Шановні мешканці Білої Церкви, останнім часом знову відновилися випадки, коли до нас звертаються громадяни міста, які говорять про те, що невідомі особи приходять до них під виглядом працівників водоканалу та отримують від них гроші на повірку лічильників. Я би хотіла вас поінформувати про те, як насправді має відбуватися повірка лічильників і хто уповноважений на це. Перше. Обов'язково, коли до вас приходять представники і представляються працівниками водоканалу, першим, що ви маєте зробити, це вимагати від них посвідчення, що ця людина є працівником водоканалу. Це посвідчення, яке має фотографію, логотип білоцерківводи та підпис директора. Фактично, без такого посвідчення особа, яка до вас прийшла, не може бути працівником водоканалу. Друге. Звертаю вашу увагу на те, що наші працівники не можуть та не мають права брати гроші в руки від споживача. Коли здійснюється повірка лічильників, вона здійснюється комплексно і вона є безкоштовною. Тому жодним чином споживачі міста не мають платити готівкові кошти будь-кому за повірку лічильника. Коли ми говоримо про заміну лічильника, просила б звернути увагу на наступне. Якщо ви хочете замінити лічильник або поставити новий лічильник, ви маєте телефоном звернутися до нашого загального відділу. Всі телефони вказані на нашому сайті, та ми їх періодично вказуємо в квитанціях. Ви маєте залишити заявку, та до вас приїде бригада. Всі ці люди, які до вас приїжджають, вони мають при собі мати посвідчення та наряд на виїзд. Також, коли йде мова про заміну лічильника, заміна лічильника з ініціативи приватної особи відбувається платно, але кошти в руки працівникам водоканалу ви не даєте, ви отримуєте квитанцію на сплату за дану послугу і оплату даних послуг безкоштовно, без банківської комісії ви можете здійснити за адресами: вулиця Сухоярська, чотирнадцять, вулиця Героїв Небесної Сотні, двадцять чотири, бульвар Олександрійський, дев'яносто чотири, готель «Рось» і вулиця Леваневського, п'ятдесят п'ять, магазин «Еней», другий поверх. Прошу вас бути обережними і уважними, не пускати в помешкання людей, які не мають посвідчень нашого підприємства, якщо вони представляються нашими представниками. Якщо до вас приходять подібні особи і не надають посвідчення товариства «Білоцерківвода», рекомендую вам зразу викликати працівників міліції. Тому що ситуації, які в нас були, вони відбулись тим чином, що ми вже викликали працівників міліції особисто з запізненням і не могли затримати відповідно шахраїв. Тому буду просити вас бути обережними і уважними, нікому не давати гроші в руки і здійснювати оплату за надані вам послуги виключно через відділення товариства «Білоцерківвода». Дякую.